Доброго дня, шановні колеги, аграрії. Сьогодні ми знаходимося в південному регіоні на Кропивниччині. Сьогодні представимо вам наш новий гібрид озимого ріпаку InVigor 1310. Незважаючи на ті всі стресові умови, які склались на його вегетаційному періоді, гібрид зміг зберегти і наростити бічні пагони, зав'язати велику кількість стручків, що дасть йому змогу розкрити потенціал і зайняти лідируючі позиції ринку ріпаку. Тож, гібрид InVigor 1310 – це середньостиглий гібрид, який можливо висівати в оптимальні та більш пізні строки в осінній період. Характеризується комплексною толерантністю до основних хвороб ріпаку, особливо фомозу завдяки гену RLN7. InVigor 1310 має стійкість до розтріскування стручків, надзвичайно зиму, посухо та жаростійкий, з підвищеним вмістом олії в насінні. В цьому році він зарекомендував себе як гібрид з високим потенціалом в стресових умовах.
BASF. We create chemistry.